Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи сюди. Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи.
Надя Дорофєєва несподівано опинилася в лікарні. Зірка показала в соцмережах фото своєї руки з крапельницею. Жодних подробиць співачка не розкривала, лише лаконічно написала, що посипалася дівчинка. Подейкують, що проблеми зі здоров'ям у Наді почалися через перевтому. Та зірка вже вдома і навіть повідомила, що буде віднині активно показувати своє залаштункове життя в соцмережах. Фронтмен Imagine Dragons Ден Рейнольдс вчергове підняв український прапор на концерті в рамках світового туру «Loom». Цього разу в Талліні під час пісні «It's Time». Раніше музикант піднімав синьо-жовтий прапор в рамках туру в Мілані та Цюриху. Imagine Dragons часто висловлюють свою підтримку Україні на концертах. Від липня дві тисячі двадцять другого року Imagine Dragons є амбасадорами платформи United двадцять чотири. Вони долучилися до збору коштів на реанімобіль для важкопоранених. А в травні дві тисячі двадцять третього презентували короткометражний фільм на композицію «Crushed», що був знятий в зруйнованому Росією селі Новогригорівка на Миколаївщині. Героєм кліпу став чотирнадцятирічний Сашко, і завдяки тому, що світ побачив кадри страшних реалій, донори United двадцять чотири відбудували житло Сашка з нуля. Голівудська суперзірка Орландо Блум підтримав українських захисників, вдягнувши символічну прикрасу на прямий ефір популярного британського шоу бі бі сі One Show. Актор одягнув браслет від реабілітаційного центру Unbroken та українського ювелірного бренду, який символічно називається «Рукостискання», що уособлює єдність, повагу та відновлення. До слова, Орландо Блум з перших днів повномасштабного вторгнення підтримує українських дітей. Він вже відвідував Київ та Ірпінь, а також зустрічався з родинами, що постраждали.
Так, друзі, ексклюзив обов'язково. Далі про доленосну зустріч, яка кардинально змінила життя кого? Ольги Сумської. Як же українська акторка стала культовою особою? Де? В Туреччині, і якій, до речі, дозволили навіть зробити те, що заборонили Майклу Джексону. Ну, чого ми ще не знали про Сумську? А тут таке несеться. Ексклюзив історії, увага.
Роль, яка кардинально змінила життя. Саме таким є образ Роксолани для народної артистки України Ольги Сумської. Коли тридцять років тому розпочалися зйомки серіалу, акторка мала вже майже десятирічний досвід у кіно. Ексклюзивно для Ж В Л Ольга знайшла архівні фото, які ще нікому не показувала з найперших проб.
Це мої перші кінопроби на студії Довженка у режисера Мащенка. Уявляєте, яка зовнішність, та? Накануні фільм, і мене не взяли. І знаєте, що сказав тоді художник-гример? Що у неї дуже українські брови. Тут треба щось повищіпувати, щось йому було не те. І взяли тоді московську артистку. Ой, це була така тенденція.
Та, на щастя, цю тенденцію не підтримував режисер-постановник Роксолани Борис Небіярідзе.
Більше п'ятисот претенденток пробувалось тоді з України, Польщі, звісно, наших сусідів. От, і Прибалтика. Він знімав українських акторів, віддати належне. Скажімо, дехто грав візіра Кримського ханства, грав актор з Вірменії, а здебільшого знімались українські актори.
До речі, про цей доленосний кастинг Ольга дізналась випадково.
Це ж взагалі унікально, коли я, знову ж таки, в творчому осередку, наш будинок кіно, йду після прем'єри однієї з українських стрічок і в кулуарах зустрічаю Раїсу Степанівну Дашківську, з якою ми до цього часу знялись вже в одній картині Наталі Мотузко «Голос трави» на Одеській кіностудії. І вже є подругами, тому що Раїса Степанівна для мене це унікальна особистість, яку я шаную, це, це як мама в кіно. І вона так мене зупиняє, каже, що ти сидиш? А ти знаєш, що зараз ідуть кінопроби на Роксолану? Знаєте, щось так йокнуло серце. Швидко, мерщій, телефонуй другому режисеру і скажи, що завтра ти хочеш зустрітися з Борисом Небіярідзе, режисером-постановником. І я того ж вечора набираю Ірочку Іващенко, другий режисер. Кажу, Ірочка, я хочу зустрітися з Борисом Костянтиновичем. Олюсік, я чекала, можливо, того дзвінка. Як це ми про вас забули? Все, і наступного дня я вже прийшла на зустріч з Борисом Костянтиновичем. Одразу на мене одягнули українську сорочку з конопель, коралі справжні. Дали найвідповідальнішу сцену на сльозах, коли вона якраз розуміє, що вона вже не кохає свого нареченого. І тут сакраментальна головна фраза Режисера Бориса Костянтиновича Нібірідзе. Ось вона. Я знайшов її, моя Роксолана.
На цьому фото Ользі двадцять вісім років. Вона на знімальному майданчику серіалу і ще не здогадується, що віднині її будуть впізнавати не тільки в Україні, але й в Туреччині не буде проходу від шанувальників.
Ми не могли пройти вулицею, тому що нас всі пізнавали, всі Мерхаба, Хюррем Султан. Це було просто фантастично і забути це неможливо.
Особливий інтерес до української Роксолани в Туреччині був після унікальної події, адже їй дозволили зробити те, що заборонили навіть Майклу Джексону.
Я коли була в, в Стамбулі, в палаці Топкапи, і мені дозволили взяти до рук хусточку, яку розмалювала Роксолана Хюррем, Хюррем Султан, власноруч, для того, щоб цю хусточку зберігав біля серця Сулейман Пишний. А вона власноруч розписала молитвою. Це унікально абсолютно. Ніхто туди навіть зайти не, не може, подивитись на її прикраси. А мені дозволили тоді, це була дуже така а, яскрава подія. Ми представляли книгу Павла Архиповича Загребельного «Роксолана» саме а, в палаці Топкапи. Була така величезна книга, з якої я виходила. Я пам'ятаю, що на той час Майкл Джексон хотів там знімати свій кліп. Йому не дозволили, уявляєте? А нам дозволили зробити презентацію.
Так само унікальний дозвіл Ользі Сумській дали і на самому знімальному майданчику на Новому Афоні.
Знімали на Новому Афоні в Тбілісі цю сцену. І е, оця зустріч, е, ну, жінок не пускали тоді, тільки чоловіки. Я переодягалася в хлопчика, це дуже, дуже колоритна яскрава сцена.
Сумська дякує режисеру культового серіалу за безцінні спогади та сходинку в кар'єрі, яка зробила з неї справжню зірку.
Я дуже це ціную, я дуже вдячна Борису, що він в мене повірив. Це найголовніше.